Один, два, три. Продано. Аварійне приміщення на Поштовій знайшло нового власника. Стартова ціна була два і п'ять мільйона. Вона зросла лише на сто тисяч. Новим власником цього будинку у центрі Рівного стала львівська компанія Т Д «Ремарк». Будинок на Поштовій виставили на аукціон на початку квітня. Своє рішення в обласній раді пояснили тим, що утримувати це приміщення невигідно. Інших варіантів, окрім продажу, не розглядали.
У нас є експертні заключення, безпосередньо починаючи з дві тисячі десятого року, що воно вже є в аварійному стані і не підлягає безпосередньо реконструкції.
Нові власники знайшлися з першого разу. Єдиним учасником аукціону була львівська компанія Т Д «Ремарк». Нею володіють волиняни. Раніше компанія брала участь у трьох відкритих торгах у Рівному. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році придбали земельну ділянку на вулиці Будівельників за майже півмільйона гривень. Обласна рада віддавала приміщення за два з половиною мільйона.
Стартова ціна лота була два з половиною мільйона. Ось, безпосередньо до сплати по відбуттю, по відбуттю аукціону сплата сягала три мільйона сто сорок чотири тисячі. Це є сума з П Д В.
сьомого травня цього року будівлю офіційно придбали. Гроші уже сплатили. Ми намагалися зв'язатися із власником та водночас директором Т Д «Ремарк» Олександром Гуменюком. Однак номер, який був вказаний у документації, виявився недійсним.
Схоже, ви ввели недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте.
Ми поспілкувалися з іншим співвласником Сергієм Михайловським.
Ще не знаємо, ну купили та купили. Що будемо далі робити, буде видно по фінансуванню, по фінансовому стану, будуть кошти вкладати. Чесно кажучи, я не знаю, яка там будівля. Ну, я купляю постійно, щось купляю, ну, купляю, продаю. Ну, я це наш мій бізнес.
Тож яка доля чекає на приміщення у двісті шість квадратних метрів у центрі Рівного, поки що невідомо. Додамо, що земельна ділянка разом із будівлею не продавалася. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.